To Zaporizhzhia came uh, a new ambassador uh, of Norway.
До Запоріжжя завітав новий посол Норвегії в Україні.
He can visit not only Zaporizhzhia, but also hromadas around Zaporizhzhia in Zaporizhzhia regions, our several hospitals, our energy supplies, uh, children's hospital.
Пан посол відвідав не тільки Запоріжжя, а й громади Запорізького регіону, декілька наших лікарень, енергетичні об'єкти, дитячу лікарню. Я думаю, що перше і найважливіше – це енергопостачання.
I think the first and most important is energy supplies.
Норвегія є одним з основних донорів ПРООН в Україні.
Uh, Norway, one of the main donor of U N D P in Ukraine, and uh, as you know, U N D P give us uh, uh, tens of megawatts of uh, generation units, and uh, it's very important because we uh, try to show all processes which now go on in Zaporizhzhia region, and uh, I hope this visit will be very useful because on the center of this visit, it's our peoples, their needs and their everyday life on thirty-five meters from front line.
І, як ви знаєте, ПРООН надає нам когенераційні установки на десятки мегаватт. І це дуже важливо, тому що ми намагаємося показати всі процеси, які зараз відбуваються в Запорізькій області. Я сподіваюся, що цей візит буде дуже корисним, тому що в центрі цього візиту наші люди, їхні потреби та їхнє повсякденне життя за тридцять кілометрів від лінії фронту.
Floor is yours.
I've come here today to see Zaporizhzhia for myself, how
Я приїхав сюди сьогодні, щоб на власні очі побачити Запоріжжя, як регіон та місто справляються з дійсно екстремальними обставинами, ремонтні роботи, що тривають, будівництво нових об'єктів, що ведеться, справді вражають своєю швидкістю і тим, чого ви змогли досягти в надзвичайно складних умовах.
with what is really extreme circumstances, new repair works that are going on, the new construction facilities that are going on. It's really impressive how fast and what you have managed to achieve under extremely extreme. For Norway, I would say it's really important for us to support Ukraine.
Для Норвегії дійсно важливо підтримувати Україну. Моїм головним пріоритетом як посла в Україні є максимальне посилення впливу нашої підтримки, особливо, звичайно, у військовій сфері.
My number one priority as ambassador to Ukraine is really to maximize the impact of our support, particularly, of course, in the military field. We believe is absolutely crucial for security and for the future of Ukraine.
На нашу думку, наявність стійких безпечних громад є абсолютно вирішальним фактором для безпеки та майбутнього України.
So I think Zaporizhzhia, as far as I see, is doing a lot in that regard, doing a lot to secure uh, its citizens, and I'm really impressed that like you remain secure and security oriented even at a time when it's really, really hard.
Тому я вважаю, що Запоріжжя, наскільки я бачу, робить багато в цьому напрямку. Вона робить багато для забезпечення безпеки своїх громадян, і я дійсно вражений. Мені подобається, що ви залишаєтеся орієнтованими на безпеку та майбутнє, навіть у той час, коли це дійсно дуже важко.
I think we have seen today some projects that I believe are really important, like getting independent water system at a hospital, getting so like water supply for the hospital is secured even if the, the central system is being lost.
Сьогодні ми побачили кілька проєктів, які, на мою думку, є дійсно важливими, наприклад, створення незалежної системи водопостачання в лікарні, щоб водопостачання лікарні було забезпечено навіть у разі виходу з ладу центральної системи.
So these kind of not very major projects that can really increase the resilience of critical infrastructure.
Отже, такі не дуже великі проекти, але так, що можуть дійсно підвищити стійкість критичної інфраструктури, я думаю, це те, що ми можемо робити більше.
I think that's really something we can do more. It is important that people want to continue to live here.
Важливо, що люди хочуть продовжувати жити тут. Приємно бачити, що люди живуть тут, відвідують підземні школи і дійсно мають можливість вести повноцінне життя, незважаючи на те, що обставини є складними.
It is good to see that people are living here, to visit the schools that are built underground and really make it possible to have a full-fledged life, even though the circumstances are tough.